Такий смачний салат, всього 4 інгредієнти. Варити нічого не треба, а треба смажити. Ну, то таке, нічого страшного. Заляпала все навколо, та й ладно. Нарізаю крабові палички, викладаю першим шаром і малюю майонезну сітку. Другим шаром буде твердий сир. Наступним шаром слайси помідорів. Не забуваємо про майонез. А потім знову краби і знову сир. Верх салату прикрашаю слайсами смажених печериць. Гриби приправляю сіллю і перцем, додаю трохи зелені. Вийшла така краса, легкий, ніжний і дуже повітряний. 230 грамів ніжного крем-сиру з однієї пачки кефіру. Одну добу кефір пролежав у морозильній камері, а на ніч я його відкинула на марлю. Зі спокійною душею пішла спати, а на ранок отримала ось такий результат. До речі, із сироватки можна зробити смачне дріжджове тісто. Тепер до сиру треба додати сіль за смаком та улюблені спеції і трави. У мене сьогодні буде чорний перець і зелень. Смак дуже ніжний, кислинки зовсім не відчувається. На мою думку, такий сир можна використовувати навіть в ролах. Але у мене сьогодні будуть бутерброди. Хотілося б з авокадо, але його немає, тому будуть овочі, помідорчик і огурчик. Можна заварювати каву і смачно снідати. Смак родом з дитинства. Зараз будемо готувати. І для початку розігріваю олію та обсмажую цибулю до прозорості. Яловичину нарізаю тоненькими смужками і додаю до цибулі та обсмажую хвилин 15. А поки натираю моркву, яку теж відправляю до м'яса і смажу ще 5 хвилин. Тепер черга томатної пасти. Її теж треба обсмажити, а потім додати спеції. Зі спецій використовую сіль, цукор, паприку, чорний перець і лавровий лист. Тепер м'ясо заливаю окропом. У мене приблизно 1 кг яловичини, і я додала десь 1 літр води. Тушкую на повільному вогні не менше ніж 1,5 години. Це залежить від віку корови. Можливо, знадобиться і більше часу. А поки на сковороді обсмажую 1 столову ложку борошна до золотистого кольору і характерного запаху. Щоб у гуляші не було грудочок, трохи води додаю прямо в сковороду. І вже ось таку однорідну масу додаю в гуляш. Тримаю на вогні ще одну хвилину і готово. В якості гарніру ідеально буде картопляне пюре, але мені сьогодні захотілось бантиків. Також не забуваю і про зелень. Додам солоний огірок і свіжий хліб та буду їсти. Смачно, як в дитинстві. А ви знали, що хліб можна випікати в рукаві? Просто послухайте цей хрускіт.
Інгредієнти тут дуже прості: борошно, дріжджі, цукор, сіль, олія і тепла вода. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. В процесі замішування додатково борошно підсипати не треба. Можна змастити руки та тісто олією. Тісто саме по собі доволі таки липке і місити його, ну так, не дуже приємно. Змащую ємність олією, викладаю туди тісто, накриваю плівкою і лишаю на 2 години. Тісто дуже гарно підійшло. Тут я хотіла зняти красиві естетичні кадри, але прилипла. Ну, то таке, нічого страшного. На припиленій борошном поверхні формуємо буханку хліба. Припилюємо борошном сам хліб і гострим ножем робимо надрізи. До речі, нарешті придбала для себе нормальний ніж. Довольна страшне, бо завжди шкодувала на нього грошей, а сьогодні було по акції. Хлібчик поміщаю в рукав, а через 15 хвилин відправляю в розігріту духовку при 180 градусах, випікаю 1 годину. Результат перевершив усі мої сподівання. Охолоджую хліб, загорнувши його у рушник. А далі нарізаємо і смакуємо. Дуже яскравий і смачний тартар фует. Готується дуже просто і підходить для тих, хто боїться вживати сиру яловичину. Основним інгредієнтом буде салямі фует. Нарізати треба якомога дрібніше. З цибулею та сама історія. Потрібна зелена і фіолетова. Солоний огірок так само подрібнюю. Сиру яловичину боюся вживати, а за жовток не переймаюсь, тож додаю. Також треба трохи гірчиці і гострий соус за вашим смаком. Я додала домашній, який сама варила влітку. Залишилось тільки перемішати, презентувати і подати з грінками. Презентувала за допомогою кулінарного кільця, додала свіжозмелений чорний перець і подрібнене перо зеленої цибулі. Смакує і виглядає на мільйон. Кажуть, що такі салати вже не в моді, але це так смачно, тому я готую кожного року. Називається він «Лісова поляна». І першим шаром в кулінарне кільце я викладаю печериці шапками донизу. Далі додаю дрібно нарізану зелену цибулю. Потім майонез, без нього ніяк. Наступним шаром натерта картопля, її я попередньо відварила в мундирках. Шари сильно не притискаю, а просто легенько розрівнюю, бо як сильно притискати, буде забитий салат. Далі викладаю шар натертих яєць і не забуваємо про майонез. Наступним шаром викладаю попередньо нарізані соломкою солоні огірки. Попередньо я їх віджала від зайвої вологості. А на огірки викладаю відварену моркву, натерту на терці. Про майонез не забуваємо, на Новий рік можна. Наступним шаром викладаю натертий твердий сир.
А останнім шаром буде дрібно нарізане попередньо відварене куряче філе. А тепер одним чітким рухом робимо переворот. Знімаю кулінарне кільце і насолоджуюсь результатом. Виглядає цей салат просто неймовірно. А ще він дуже-дуже смачний.